Всім привіт! Сьогоднішній огляд найцікавіших знахідок ми розпочнемо з незрозумілого, але, як виявляється, цінного артефакту. Це писало амулет з рунами у вигляді змії «Зуб дракона». Візерунок та графіті вказують на те, що предмет дуже старий ще до християнського часу і так чи інакше був пов'язаний з культом. Можливо, використовувався в давні часи як талісман-амулет для захисту житла. Артефакт було знайдено візуально в полі Білоцерківського району Київської області. Матеріал – ікло моржа бивень, вага 21,24 грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 132 людини і після 18 ставок зуб дракона купили за 16 201 гривню або 443 долари США. Наступна знахідка – це монета номіналом 2 копійки 1788 року Єкатерини II ТМ, Таврический монетний двор. Монета вважається раритетом і відома дуже невелика кількість примірників, тому і попит у колекціонерів завжди підвищений. Матеріал – мідь, вага 19,52 грами. В описі продавець також вказав, на монеті був наліт від бруду, який відчистив латунною щіткою, а далі за допомогою дистильованої води та господарського мила зробив суміш, в якій тримав монету на протязі 2 місяців, періодично виймав та чистив м'якою зубною щіткою. Реставрував таким чином монету до хорошого колекційного стану. За торгами стежило 143 людини і після 155 ставок 2 копійки купили за 20 115 гривень або 550 доларів США. А ось це вже вражаюча знахідка – статусна бойова сокира чекан часів Київської Русі 11-12 століття. Артефакт було знайдено в лісі в коренях дерева на глибині приблизно 30 см. Місце знахідки – Чернігівська область. Матеріал – залізо, вага 352 грами. За торгами стежило 234 людини і після 67 ставок бойову сокиру чекан купили за 30 тисяч 1 гривню або 820 доларів США. А ось це вже рідкісна срібна застібка фібула, прикрашена дорогоцінними камінчиками і, ймовірно, належала комусь із знаті з племені готів, які жили на території України в 3-4 століттях. Срібну прикрасу було знайдено в полі на невеликій глибині, місце знахідки Тернопільська область. Матеріал – срібло, вага 32 грами. З дефектів видно незначні пошкодження, сліди від часу. Предмет потребує невеликої професійної реставрації. За торгами стежило 253 людини і після 39 ставок срібну фібулу купили за 50 тисяч гривень або 1367 доларів США.
Наступна знахідка – це рідкісна монета Гекта, її номінал 1/6 статера, і яка карбувалася близько 450 років до нашої ери. На цьому грошовому знаку красується баран і риба-тунець, а на іншій стороні чотиристоронній квадрат. Золоту монету було знайдено в полі на невеликій глибині, місце знахідки Одеська область. Матеріал – електр, вага 2,67 грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 124 людини і після 60 ставок монету купили за 70 558 гривень або 1929 доларів США. Наступний артефакт – це золотий кол часів Київської Русі, прекрасної роботи майстрів-ювелірів того часу. Колт – це жіноча прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Предмет в чудовому колекційному стані, виготовлений із золота високої проби та прикрашений зерню. Вага 9,1 грами. За торгами стежило 157 людей і після 280 ставок золоту прикрасу купили за 100 тисяч 2 гривні або 2735 доларів США. Наступну знахідку було знайдено випадково в Житомирській області, на городі біля власного будинку під час збору врожаю. Це срібна монета номіналом 6 грош 1595 року Сігізмунда III Вази. Цей шостак вважається доволі рідкісною монетою і в каталозі Купицького має значення R7. Матеріал – срібло, вага 4,37 грами. За торгами стежило 318 людей і після 67 ставок срібну монету купили за 130 тисяч 1 гривню або 3555 доларів США. І завершить наш огляд вкрай рідкісний бронзовий греко-іллірійський військовий шолом. Це один із перших типів даних шоломів до нашої ери. Зі слів продавця, шолом було знайдено на півдні країни у 2022 році, але де саме продавець не вказав. Повідомив лише, що всю додаткову інформацію надасть покупцю. Матеріал бронза, вага 1 кг 231 грам. З дефектів видно відламане вушко з однієї сторони шолома. Предмет потребує професійної реставрації. За торгами стежила 541 людина і після 47 ставок бронзовий шолом купили за 180 тисяч гривень або 4922 долари США. Бажаю вам успіхів та крутих знахідок. Всім пока!